Так, доброго всім дня, вечора. Значить, зараз знімаю відео для тих учнів, які, на жаль, не були присутні на уроці. Я вам казала, що якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, переглядайте відео до уроку, в якому все дуже добре описано. Отже, ми разом з дітьми розглядали ефективну співпрацю через мережу інтернет, познайомились, що таке саме співпраця в інтернеті з термінами, що таке Google Диск, як його можна знайти на нашому аккаунті. Далі, що таке наші сервіси для роботи, як вони виглядають, ось ми це все розглядали, як ми можемо їх відкривати, що вони означають, як створювати на них документи. Зараз це все покажу. Далі будемо з вами вчитися також на наступних уроках давати спільний доступ до будь-якого документа, а на даний момент для презентації, для створення проєктів я вам підготувала, щоб кожен зробив свою презентацію, тому що, на жаль, дуже багато дітей люблять псувати чужі роботи. Тому для того, щоб так не було, ми будемо робити кожен сам свою презентацію. Далі. Для того, щоб створити спільний доступ, я маю надати цей спільний доступ тій людині, яка далі буде працювати з моїми файлами. Як створити документ або подивитися, які диски для вас відкриті, це також для вас є зараз написано, продемонстровано на екрані. Далі, що таке організаційні діаграми? Це наочні схеми, які відображають структуру складових об'єктів, як, от, наприклад, розподіл папок на вашому комп'ютері. Ну і, звичайно, розподіл папок, електронних, електронних тек до ваших браузерах. Після цього ми перейшли до виконання нашого проєкту. Що саме за проєкт? На проєкті ви маєте створити невеличку презентацію до 5-7 слайдів з назвою, загальною характеристикою про комах України. Ми з вами вже зробили декілька видів наших презентацій. Як же вони в нас виглядають? Ось так вони в нас виглядають, бачите? Так, зараз я це все приберу для того, щоб вам все розповісти. Отже, перше, що я маю зробити, це я маю відкрити наші додатки або сервіси. Натискаю, у мене відкривається віконечко. Те, що я вам показувала, пошта, диск, ваш класрум, документи, таблиці – це все, чим ви можете користуватися. Як можна відкрити Google Диск? Два рази натискаєте лівою кнопочкою мишки, у вас відкривається ваш диск, на якому ви працювали. Далі «Створити», і одразу у вас виділяється віконечко, що створити документ, або завантажити якусь папку, або створити документ, таблицю, презентацію, форму, будь-що. Далі, відкриті для мене було показано. Так, на даний момент в мене є декілька документів, які саме відкриті для мене. Так, бачите, скільки всього, з чим, ну, наприклад, я працюю. Далі, після цього ми з вами почали створювати нашу презентацію. Натискаючи на наше віконечко, створюючи. Так, тут я закриваю для вас, тут закриваю. Отже, для того, щоб знайти інформацію, я спочатку маю дізнатися тему мого проєкту. Це «Комахи України». У вас є ця інформація на сторінці 40 вашого підручника. Після чого я натискаю на плюсик, відкриваю наші сервіси, натискаю Google презентації, натискаю на плюс. Після чого в мене висвітлюється віконечко, перший слайд моєї презентації. Я обираю той слайд, який мені потрібно. Наприклад, ось такий, який мені сподобався. Пишу «Комахи України». Комахи України. Ось тут, де є підзаголовок «Виконав» чи «Виконала», дві крапочки, і хто виконав цю роботу. Наприклад, там Олена Яровкова або ще хтось, так? Далі. Для того, щоб створити новий слайд, я натискаю на приклад моєї презентації, натискаю на Enter. У мене є наступний слайд. Далі, загальна характеристика. Загальна характеристика. Що я роблю далі? Я виділяю, натискаю на три крапочки, ставлю це все посеред. Все, в мене це вже все є. Після цього я розширюю свою картиночку для того, щоб в мене була більше моя робоча область для моєї презентації. Розширила. Тепер знаходжу інформацію до свого проєкту. Ми вже з вами казали, так, як знайти, вводимо в пошукове віконечко «Комахи України» і переглядаємо ту чи іншу інформацію. Наприклад, мені сподобалась ось ця спочатку інформація. Вам також, до речі, на уроці, так, ми її додавали всі разом. Копіювати, відкриваю презентацію, додаю правою кнопочкою «Вставити». Натискаю Enter. Перед словом «комахи» я натискаю Backspace для того, щоб у нас з вами був абзац. Далі наступний наш слайд. Знову відкриваю те, що ми знайшли, так, комахи. Хто такі комахи? Так, копіювати. Так, копіювати. Відкриваю презентацію, вставляю. Так само. Ставити. Знову ж таки Backspace. Поставила я абзац на низ. І остання, наприклад, якась така інформація, яка нам сподобалась. Так, яка ж є особлива ознака у наших комах?
Відкрила і одразу вставляю. Отже, це зробили. Тепер мені потрібна якась картиночка. Ми можемо її завантажити. До речі, ми з вами на уроці її завантажували. Зараз я її відкрию. Про наших комах. Так, вона у нас виглядає, здається, ось так, якщо я не помиляюся. Так, знаходжу. Тепер вставити зображення, завантажити з комп'ютера. У мене відкривається моє робоче вікно, я натискаю різноманітність комах і в мене вставляється фотографія. Якщо у вас так, наприклад, в когось не виходить, то ви можете натиснути «Вставити зображення», шукати в інтернеті або шукати на Google диску, якщо там є щось у вас, так, і ви пишете «комахи». Комахи. І у вас одразу висвітлюється віконечко. Ви на нього лише, наприклад, ось так натискаєте, додати, і все, ваше зображення вже є на вашій презентації. Воно на даний момент нам не потрібно, тому ми його видаляємо. Далі наступний слайд натиснули, Enter натиснули і пишемо, що у нас є. Джміль. Це все ми з вами розглядали, чому саме таких ми обрали головних наших героїв, так, про яких ми будемо з вами писати. Так, посеред. І тепер знаходжу будь-яку інформацію про нашого джмелика. Так, джміль пишу. Джміль, Enter. Так, і будь-яка інформація, де, наприклад, живуть. Так? Так, або що роблять джмелі, або яка користь від джмелів, або як кусаються джмелі, так? Тому що, наприклад, я думаю, вам батьки казали, що джмелі не кусаються, якщо їх не чіпати, але ж ви розумієте, що якщо чіпати і або лізти до будиночку наших джмелів, то що вони можуть зробити? Вони можуть покусати, і це ви маєте обов'язково знати. Так, наш джмелик навіть тут у нас залишився. Так, розтягнули. Так, ну ця картинка, я думаю, нам не потрібна взагалі. Так, тепер я пишу ставити зображення, шукати в інтернеті. І що ми пишемо? Ми пишемо джмель або джміль. Джміль. Enter. Наприклад, нам сподобалась ось така картиночка, так, або ось така. Я на неї натискаю і додаю. Окей, додати. У мене зараз тепер на презентації буде наша картиночка, я її зменшую, ставлю до нашої презентації, натискаючи другий слайд, натискаю кнопочкою Enter, і вже тепер я про що я буду писати? Наприклад, про осу, так, оса. Що таке оса, хто вона, чому саме вона так кусається, чому саме в неї такий дуже болючий укус. Так, посередньо тепер знову шукаю я інформацію в інтернеті. Значить, якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, дітки, задавайте, підходьте, я завжди вам допоможу. На цьому у мене все. До побачення.